Росія накопичує війська на Сумському напрямку. Країна-агресорка вже зосередила там понад п'ятдесят тисяч військових. Про це повідомив президент України під час спілкування з журналістами. Володимир Зеленський розповів, що також росіяни проводять диверсійні операції в Сумській області, але Збройні сили України на це відповідають.
Що стосується Сумського напрямку, то їхні найбільші, найсильніші війська знаходяться на Курському напрямку. Для виштовхування наших військ з Курщини і для того, щоб підготувати наступальні дії на Сумщину. Для будівництва цієї буферної зони, яку вони так називають, в десять кілометрів вглиб України. Я думаю, що вони розуміють, що їм не вистачає цих можливостей. Володимир Зеленський, президент України.
З нами зараз Андрій Демченко на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Наші вітання вам, пане Андрію.
Доброго ранку.
Ранок, студія.
Скажіть, які ударні групи, ну чи бодай будь-які групи, так фіксуєте ви на Сумському напрямку, те, про що от казав президент Володимир Зеленський, яка ситуація станом на от сьому п'ятдесят три двадцять дев'ятого травня?
Ну, власне, ворог дійсно має м, таку велику кількість своїх сил та засобів і по особовому складу, і по техніці е, в межах Курської області, зокрема, і свого часу накопичення почалося ще з, з того моменту, коли Росія е, намагалася і пробувала витіснити Сили оборони України, які вели свою операцію в межах Курщини. Тому е, ворог і продовжує їх тримати. Е, бачимо періодично, ну, певну зміну, можливо, там кількі, кількості е, і ворожих е, військовослужбовців, і, власне, техніки на цьому відтинку, але, знову ж таки, е, ворога там достатньо сил е, для того, щоб здійснювати е, дії і по відношенню до, на, до нашого кордону, аби створити вже, власне, спробу атаки по території України.
Чи означає це, що діяльність ворожих диверсійно-розвідувальних груп сьогодні є активнішою? Що відбувається і на пів... північному кордоні нашої держави, як вони працюють, ці Д Р Г?
Ну, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона не зменшується, але якщо проаналізувати, до прикладу, цей рік, то е, найбільш активно е, ворог застосовує своїх диверсантів саме в межах Сумського, е, Сумської області. Е, також викривалися спроби заходу ворожих диверсантів в межах Харківщини. В межах Чернігівської області таких випадків ще не фіксувалося на тих напрямках, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби.
В той же час загроза і для Чернігівщини також нікуди не зникає щодо диверсійної діяльності противника, бо, до прикладу, знову ж таки, в минулому році і напрямок Чернігівщини ворог також використовував для застосування своїх диверсійно-розвідувальних груп.
Скажіть, а ситуація на кордоні з Білорусією якимось чином змінилася? Д Р Г там якісь з'явилися, я не знаю, любителі грибів позбирати їх, перейшовши державний кордон, чи там ягоди якісь?
Ні, власне, ситуація по кордону з Білоруссю вкрай відмінна від кордону з Росією і якихось нестандартних таких суттєвих ситуацій, які б впливали на безпеку України на даний момент, не фіксувалося. Знову ж таки, цей напрямок, він для нас загрозливим залишається. На щастя, створення якихось ударних угрупувань, які б були сформовані або які б формувалися вже на напрямку нашого кордону, цього не спостерігається. Однак загроза почне зростати, особливо коли почнеться активна фаза спільних навчань, які анонсувала Білорусь та, та Росія. І, власне, ця активна фаза припадає на вересень місяць. Тому, знову ж таки, маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Щодо кордону з Білоруссю, це окремий випадок. Нещодавно була викрита група нелегальних мігрантів, яка пробиралася з Білорусі в Україну. Це було вісім громадян Афганістану, але вони були відразу затримані, і на даний момент з'ясовуються всі обставини щодо того, хто з білоруської, з білоруського боку допомагав їм в такій нелегальній мандрівці.
Спасибі, пане Андрію, за те, що знайшли час про ситуацію роз'яснити на державному кордоні нашої держави з країною-агресоркою, країною посіпакою. Андрій Демченко – це речник Державної прикордонної служби України.